Всім доброго дня! Маю ще декілька сортів високорослих помідор. Селекція наших українських селекціонерів, аматорів, які дуже полюбляють помідори і запилюють, виводять нові сорти. Насіння два сорта в мене є Наталі Касанелі з Харківщини, Крила Янголи. Дуже урожайний сорт. Він такий грушовидно-серцевидної форми, зелений, всередині такий з розводами червонястими, середньостиглий, дуже врожайний солодкий сорт. Для любителів такої екзотичної солодкого помідора класний. Середньорослий, до 2 метрів характеристика, але я думаю, у мене він ріс десь 1,60 м, плюс-мінус отак. Хоча кожен рік буває по-різному, від багатьох факторів залежить. Крила Янгола дуже чудовий урожайний сорт. Серце України Азов. Теж оригінальний серцевидний томат. Дуже класний і врожайний. Тому зверніть увагу, хто хоче мати в себе в колекції, будь ласка. Так, гібрид Тарасенко 2 у мене ще є. Це у нас Феодосій Макарович Тарасенко. Сорт був створений ще до 90-х років, дуже давно. Те, що я про нього от прочитала, що він з Сумщини, автор сорту. І тоді було СМТ Вороніж. На той час, коли жив цей створювач цього гібриду Тарасенка, хоча це сорт, він так названий гібрид Тарасенко 2, але він повністю повторює свої характеристики і свій зовнішній вигляд з року в рік. Це червона помідорка, така серцевидна з носиком. Просто назва вже так і залишилась. Гібрид Тарасенко 2. От є такий. Теж урожайний, досить урожайні, високорослі, урожайні червоні такі помідорки. Сорт Олексія Кулика Веселка. Це те, що в мене є в наявності. У мене ще є деякі сорти, але вже насіння закінчилося. Це сливка, дуже урожайна сливка, червона з полосками, дуже гарно в'яже і помідор багато-багато. Десь 100 грам плюс-мінус по вазі. Гарно в'яже, без пропусків. Смачна сливка на любі закрутки, просто поїсти. Дуже чудово. Сливка Бендрика. Дуже обожнюю цей сорт. Є червона, є жовта, в мене залишилось <clears throat> тільки жовте насіння.
Автор Олександр Миколайович Бендрик, місто Городня Чернігівської області. Ось така його чудова сливка. Вона дуже урожайна, просто високоросла, та до 2 метрів росте, гарно зав'язує плоди. Призначення хоч консервація, хоч для свіжого ринку. Сливка в районі 100 грам, плюс-мінус, шикарні. І вони досить гарно можуть полежати. І довге плодоношення, і, до речі, кулика, цей сорт веселка, теж довгенько лежать помідори. От в мене вони прямо до морозів. А от сорт синя груша духова, то дуже довго теж плодоносять вони. І чим вони мені подобаються, що поступово помідорки можна з кущів знімати. Теж шикарний цей сорт синя груша Руслана Духова з Дніпропетровщини. Теж наша українська селекція. Дуже достойний, багато грушовидної такі торбиночки, червоні з чорними плечиками, з антоціаном. Урожайність завжди дуже багато, дуже багато, поступове плодоношення. Тому зверніть увагу на такі гібриди саме нашої української селекції.